Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав великий автомобіль, ну як більше, ніж звичайно. Це Renault Master. Такий грузопасажирський бус, можна його так сказати. Більше грузовий. На промивку системи охолодження. Зараз вже демонтував бачок. Покажу вам, який бачок. Ну, чорний, брудненький, понятно, машина їздить, не стоїть, працює, одним словом. Зараз покажу вам, якого кольору антифриз. Бачите, антифриз зливається такий ржавий, вже відпрацьований антифриз. Бачок брудний, помиємо бачок, підключимось, помиємо передній радіатор, двигун та радіатор пічки. По радіатору пічки власник каже, що наче трошки гріє, але не так, як хотілося би. Тому приділимо увагу радіатору пічки окремо. Отже, підключаємось, поїхали. Так, держіть отак. Зливаємо з автомобіля жижу. Подивіться, якого вона кольору. Під'єднали ще раз до общого контура автомобіля через радіатор, через двигун. Нам потрібно ще зливати його, бо навіть після такої повітряного злива ви бачите, що воно все не виходить, воно ще залишається. Поліз бруд. Зараз прогонимо всю систему, потім вже помиємо все по окремо. Вводимо результати заміри пічки, ще не промиваючи окремо радіатор пічки. Зараз просто машина працює, йде промивка всієї системи. Лівий дефлектор 65 показав градусів, правий, ну, плюс-мінус також 65, 65-64. Це зараз 90 градусів на тепло, друга швидкість вентилятора 65 градусів. Коли підключимось окремо на радіатор пічки, побачимо, який там бруд, і ще покращимо цей результат. В процесі промиття з переднього радіатора потік наша рідина, тобто протік радіатор. Таке буває, така штука. Тут, якщо відхилити так захист, бачимо, низ радіатора дав тіч.
Чому так відбулося? Дуже довго, дуже старий антифриз, не змінювався. Отут в нижній частині радіатора воно коксується, воно там підвержене до забивання і утворилась корозія. Зараз ми перебрали цю корозію, хімія почала працювати, відкрилась дірка. Таке буває, і це нормальна ситуація. Радіатор стоїть рідний, машині 15 років, і абсолютно нормальне явище, що цей радіатор міг потекти, враховуючи, який був брудний антифриз. Проблем з цим немає, радіатор замовили, він до нас їде, поки він доїде до нас, допромиваємо, перейдемо на радіатор пічки, підготуємо, знімемо передній радіатор до встановлення, дочекаємось, поки приїде другий, і все буде добре. Тобто не переключайтесь, далі буде цікаво. Перевіряємо, як промився радіатор пічки. Бачимо 78 градусів і 3 набирає далі. Це середній лівий. Зараз глянемо праву сторону. Права сторона 80 плюс, 80 продовжує набір. Дуже гарно. Супер, пішло тепло. Зняли радіатор, підключили. Бачимо, знизу постійно йде, біжить і біжить. Десь отут, а щось тут не так, в цьому місці, в цьому углі. Не видно, де саме, але каплі постійно біжать і біжать і біжать. Тут якби радіатор під заміну однозначно. Вже зняли радіатор, чекаємо поставку нового. Так, дочекались радіатор, прийшов радіатор. Ось його номер. Гарний радіатор. Перевірили, все совпадає, виходи такі же. Розпаковка. Достаємо. Отак він виглядає. Новенький, красивий. Ставимо, монтуємо назад радіатор, збираємо автомобіль. Вже зібрали все докупи, завакумували систему. Вакуум тримає чітко, взагалі не входить ніде ні грамочки. Система герметична. Замішали антифриз Хепу G11 зеленого забарвлення. Хоча і в Renault йде оригінальний колір жовтого забарвлення, але як оригінальний замінник хепу по хепу можна лити G11 зеленого. Колір тут не має значення, G11 підходить до цього автомобіля. Триває заправка.
Процес триває. Закінчили промивку системи в Renault Master. Підійду ближче до машини. Підсумуємо. У процесі промивки потік радіатор передній. Таке може бути, і радіатор старий, йому 15 років, щось знизу там уже пішло не так. І це нормальна ситуація абсолютно для такого вже старенького радіатора. Нічого страшного, замовили новий, новий ідеальний. Нісенс поставили, все чітко, все тримає, вакуум не спускається, система повністю герметична. Бачок відмили, але в деяких місцях просто воно вже заліплено так, що прикипівший бруд, ну, відмили максимум, що змогли. В основному він чистенький, ну, з маленькими нюансами. Антифриз залили G11 хепу, зеленого забарвлення, машина прогрілась, все робить, пічка робить. До речі, ще заміняли патрубки на пічку, бачите, новенькі стоять. І ось вони. Власника були патрубки, і ми їх замінили відразу. Що ж його тягнути? Все супер, по машині питань немає, тепер можна їздити. Нагадаю, що рекомендація по заміні антифризу 60 тисяч кілометрів. От машина вантажна, їздить багато, тому треба з цим не затягувати. Від'їздив 60 тисяч і замінив, під'їхав експрес промивочку і заміна антифриза апаратом. І все, все буде супер, пічка не буде забиватися, антифриз буде завжди мати колір, а не якийсь там уже ржавий такий відпрацьований. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!